Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням СЗЧ і дезертирства, а також кримінальної відповідальності. Як відомо, до 1 січня діяв відповідний закон, який давав можливість особам, я дам посилання на відео тут у себе в каналі, який давав можливість особам повернутися і, відповідно, протягом 72 годин їх повинні були зарахувати до військової частини, відновити дію контракту і почати виплачувати відповідну винагороду, і вже повернутися вони могли в ті частини, з яких вони пішли. І жодної кримінальної відповідальності не повинно було бути. Я підвів з сайту, взяв статистику прокуратури про ці злочини. На жаль, статистика не дуже гарна по відношенню до кількості випадків СЗЧ і дезертирства. Кількість осіб, відносно яких були закриті кримінальні провадження, от за грудень місяць, вона там складає близько там, за грудень і листопад там, 1,7% всього по відношенню до тих осіб, які вчинили ці кримінальні правопорушення. Верховна Рада вирішила завдяки незрозуміло яким ідеям, звідки вони взяли це, продовжити цей термін. Тобто тепер особи, у разі якщо вони до 1 березня, цей законопроект 12076, взагалі-то він стосувався питань постановки на облік осіб, які знаходяться за кордоном, яким виповнило 17 років, ну нас люблять, знаєте, в інші закони, а давайте ми спробуємо там ще експеримент провести, а давайте там ще проведемо експеримент. От вони внесли там певні зміни і дали можливість до 1 березня 2025 року, у разі якщо особа повернеться до військової частини, то вона звільняється від кримінальної відповідальності. Візьміть це до уваги, і якщо ви вважаєте, що так дійсно ви вчинили злочин, що ви хочете уникнути кримінальної відповідальності, то я радив би все ж таки повернутися і розбиратись з тим, що призвело до от цієї ситуації щодо вашого СЗЧ чи дезертирства. Ну, в будь-якому разі кожна особа для себе приймає рішення. У разі, якщо потрібно буде допомога, звертайтесь, проконсультуємо, допоможемо, будемо разом вирішувати ці проблеми. Но я вважаю, що боротись потрібно саме з причинами СЗЧ і дезертирства, а не вже з наслідками його. Саме це і відсутність демобілізації, і неналежні виплати, і відсутність відпусків, ротації, відпусток, ротації. Ну, насправді дуже велика кількість питань, які до цього призводять. І я вважаю, що з цим потрібно розбиратись в першу чергу для того, щоб зменшити оту шалену кількість СЗЧ, яка обліковується на сайті Генеральної прокуратури. При цьому ми розуміємо, що це може бути ще неповна інформація. Ну, беремо, що це повна інформація. І, як видно з сайту Генеральної прокуратури, тільки за Грудень місяць було додано 17 тисяч випадків СЗЧ. Ну, сподіваюся, що врешті-решт ця ситуація припиниться і військово-політичне керівництво розбереться з ситуацією з причинами цих СЗЧ для того, аби це ганебне явище припинилося в Збройних силах України. І пам'ятайте, іншої країни у нас нема. Країну треба захищати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, діліться відео. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Разом будемо шукати шляхи виходу з тієї ситуації, в якій ви опинились. До зустрічі!